Я уважно вас слухаю, моя пані.
Взагалі-то сьогодні я одягнена як чоловік, тож май совість і не псуй мені маскування, Басе.
Ха-ха-ха. Це жалюгідне лахміття не здатне приховати твоєї чарівної вроди, Луїзо.
Замовкни і слухай. Домовляємося так. Ти можеш брати собі все інше у сейфі Трамбле як плату за свої послуги. Однак перстень наш.
А, так, магічний перстень. Мушу визнати, що твоя цікавість до такого предмета мене дивує. Ти ж наче повністю зреклася магії.
Перстень – це дещо інше.
Ха-ха-ха. Ну, звісно, я так і подумав.
Басе, прошу, зосередься. Це важливо.
Ах, гаразд, Луїско, я спробую подумати головою, аби тільки ти зробила те саме. Отже, ти бажаєш пограбувати аристократа і, звичайно ж, прийшла порадитись до майстра.
Так, адже твоя допомога значно підвищить наші шанси на успіх і допоможе вберегти наші дупи від зайвого ризику.
Мудре рішення. Бо такі йолопи, як Трамбле, вдаються до безлічі заходів безпеки. Воріт, замків, охоронців, собак і це всього кілька прикладів. Ймовірно, після того, що спіткало його доньку, їх стало більше. Відьми вкрали її глупої ночі, чи не так? Він неодмінно посилив захист.
І що ти пропонуєш?
Для початку потрібно трохи часу, щоб все як слід обдумати та спланувати.
Басе, у нас немає такої розкоші, як час. До ранку перстень щезне, тож все потрібно зробити сьогодні. Ти допоможеш нам чи ні?
Особисто я не розумію, нащо так перейматися. Ти не потребуєш персня невидимки для безпеки. Сама знаєш, тебе можу захистити я.
Я глибоко втішена, але навряд чи ти зможеш протистояти клану навіжених відьом, одержимих помстою та кровопролиттям. А перстень робить свого носія невразливим для чарів, подібно до балісард, якими користуються шасери. Ти ж, звісно, розумієш, як корисно це може бути для захисту від неї.
Але ж вона тебе не знайшла. Ти досі в безпеці.
Поки що. Але ризики ростуть щодня. Вона шукає мене.
І ти готова на все, щоб роздобути той перстень.
Так.
Навіть вдатися до магії.
Якщо це справді буде необхідно, так.
Що ж, чудово. Я тобі допоможу.